Усім добрий день! Ловіть наступну відеошпаргалку. Сьогодні буде йти мова про дію множення. Згадаємо, що таке дія множення, які є закони множення або властивості множення. Я вам дам декілька порад щодо вивчення і повторення таблиці множення. Також згадаємо з вами таблицю Піфагора і як нею користуватися. Розглянемо деякі випадки множення усного. Тож давайте до роботи. У п'ятому відео ми вже з вами згадували про дію множення. Отже, дія множення – це арифметична дія, під час якої однакові доданки складаються разом. Але весь цей процес додавання замінили на множення. Отже, якщо ми маємо ось такий приклад п'ять помножити на чотири, то ми розуміємо, що доданок п'ять треба додати чотири рази. Але замість того, щоб обчислювати таким чином п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, весь цей процес скоротили, заздалегідь порахували, порахували усі варіанти множення одноцифрових чисел, записали їх в табличку множення. І тепер наша з вами задача вивчити всі ці варіанти множення одноцифрових чисел, тобто вивчити табличку множення, і далі з легкістю користуватися нею і розв'язувати будь-які приклади на множення і ділення, тому що ділення – це обернена дія до дії множення. У першому відео я вже вам розказувала, як працювати з картками під час вивчення і повторення складу чисел в межах десяти. З табличкою множення все те ж саме. Але ви спочатку виписуєте собі картки, табличка множення на два і починаєте з ними працювати. Коли ви вже остаточно вивчили або повторили табличку множення на два і знаєте її бездоганно, тоді можете переходити до таблички множення на три. І таким чином це може навіть у вас зайняти один день. Якщо ви вже вчили табличку множення, то для того, щоб просто так швидко повторити, вам достатньо буде одного дня. Той, хто погано вивчив табличку множення, то вам доведеться працювати трохи довше. Отже, яким чином працюємо? Взяли стопочку карток. На передній стороні написан сам приклад. п'ять помножити на чотири. На зворотньому боці ми олівчиком дуже легенько пишемо відповідь, так, щоб вона не просвічувалась наперед. І тепер працюємо таким чином. Дивимось на приклад, його не промовляємо, а одразу називаємо відповідь. В ідеалі має бути все дуже швидко. двадцять двадцять один, тридцять п'ять, шістнадцять, чотирнадцять, вісімнадцять, тридцять п'ять, сорок п'ять, ну і так далі. Якщо у вас виходить ось так швидко називати правильні відповіді, це означає, що ви знаєте ось цей варіант множення. Якщо ви, цей випадок множення, якщо ви е, задумуєтесь або називаєте неправильне число, або ви рахуєте в умі, так, додаєте, наприклад, п'ять-чотири рази, то це неправильно, ви маєте відповідь називати одразу. Якщо у вас не виходить таким чином, то ви е, цю картку дивитесь на неї, промовляєте разів п'ять. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Далі заплющуєте очі, знов-таки повторюєте весь цей приклад і в уяві собі малюєте кожне число, не поспішаючи. Так у вас буде працювати образна пам'ять. Ви промовляєте – це слухова пам'ять, бачите – це зорова пам'ять. Коли в голові малюєте образи – це образна пам'ять. Далі третій етап. Ви цей приклад разів п'ять прописуєте. Це у вас ще й буде механічна пам'ять до всього іншого. Як, коли ми щось вивчаємо, то чим більше видів пам'яті задіюється, тим краще ми запам'ятовуємо. Тому не зволікайте ось цими всіма е, трьома етапами. І далі ви попрацювали з цією карточкою, і її треба покласти під низ. І працюєте далі. Побачили, сказали двадцять один. Перегорнули, там дійсно двадцять один. Цю, цю, цю картку відклали. Називаємо тридцять п'ять. Перегорнули, там дійсно тридцять п'ять. Картку відклали. Можливо, шістнадцять. Перегортаємо. Так, шістнадцять, але ми задумались, ми сказали, можливо, були не впевнені. Отже, цю картку треба пропрацювати і підкласти назад. І таким чином працюєте далі. Для кого не підходить такий варіант з картками, ви можете зробити для себе багаторазовий тренажер. Накреслити ось таку табличку, навіть можна на звичайному аркуші в клітинку. Накреслити табличку. Згори ось у нас є числа від одного до десяти і у стовпчику ось тут бачимо числа від одного до десяти. Далі цей листочок покласти у файл, далі взяти фломастер і у клітинки записувати правильні відповіді. Далі звірити з табличкою множення, чи правильно ви все записали, взяти вологу серветку, все стерти, і ваш багаторазовий тренажер знов буде готовий до використання. Можна такий зробити. Можливо, ви роздрукуєте якісь варіанти прикладів множення з інтернету і потренуєтесь таким чином. Так, тепер про цю табличку розкажу детальніше. Що це таке? Це заготовочка під табличку Піфагора.
Згадуємо, що таке таблиця Піфагора. Табличка Піфагора допомагає дуже швидко знайти е, правильну відповідь на будь-який варіант множення одноцифрових чисел. Наприклад, нам треба дізнатися, скільки буде один помножити на один. Для цього нам треба у, ось тут у стовпчику знайти число один і у рядочку знайти число один. І знайти клітинку, яка буде на перетині стовпчика і рядочка. Ну, тут все дуже просто. один помножити на один, ось тут в табличці Піфагора у вас буде написано один. Далі, наприклад, нам треба два помножити на два. Нам треба дізнатися відповідь. Що робимо? Ми шукаємо у стовпчику число два, у рядочку число два. І тепер знаходимо клітинку перетину. І ось тут у вас буде написано число чотири. Це означає, що два помножити на два дорівнює чотири. Далі три помножити на три. Таким же самим чином робимо. Ми шукаємо у стовпчику число три, у рядочку число три і ту клітинку, де перетинаються стовпчик і рядочок. Ось бачите? Ось, ось. Оця клітинка перетину. І ось тут у вас буде стояти число дев'ять. Це означає, що три помножити на три дорівнює дев'ять. Далі чотири помножити на п'ять. Знов таки шукаємо у стовпчику число і у рядочку число. чотири, п'ять. Ця клітинка перетину. Ось тут буде відповідь е, на цей приклад. Це буде двадцять. Але тут е, яка фішка? Ви можете числа шукати. Наприклад, перше число ви можете шукати у стовпчику, друге у рядочку. А можете навпаки, перше число шукати у рядочку, а друге у стовпчику. І відповіді у вас співпадуть. Тобто, якщо ми тепер будемо шукати відповідь, наприклад, чотири помножити на п'ять, таким чином. Ось тут спочатку знайдемо чотири, тут знайдемо п'ять, і ось клітинка перетину. І тут також буде відповідь двадцять. І ось таким чином можна користуватися табличкою Піфагора. І для вашого тренажера багаторазового теж нам підійде ця пуста табличка. Ви просто будете на перетині писати правильні відповіді. Яким же чудовим чином працює табличка Піфагора? А все дуже просто. Наприклад, нам треба чотири помножити на три. Ну, ми знаємо, що це буде дванадцять. А також це означає, що нам число чотири треба взяти три рази.
Якщо ми уважно подивимось на табличку Піфагора і заштрихуємо ті клітинки, які підпадають під область цих чисел чотири і три, то ми побачимо, що у нас є у кожному стовпчику по чотири клітинки. один, два, три, чотири. Ми маємо чотири клітинки в кожному стовпчику. І таких стовпчиків у нас скільки? Тобто скільки разів такий стовпчик повторюється? один, два, три. Він повторюється три рази. І тепер, якщо ми порахуємо всі ці клітинки, то у нас вийде дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять клітинок. Ось таким чином працює табличка Піфагора. Ну і якщо ми з вами скористаємось переставним законом множення, тобто множники переставимо місцями, а ми знаємо, що від перестановки множників добуток не змінюється, так ми теж отримаємо дванадцять. Давайте тепер оцей приклад три помножити на чотири розглянемо в табличці Піфагора. Я ці клітинки, які підпадають під е, область е, три помножити на чотири, зафарбувала червоним маркером. І тепер ми бачимо, що нам треба у кожному стовпчику три клітинки. Їх треба взяти скільки разів? один, два, три, чотири. Три клітинки нам треба взяти чотири рази. І це також, якщо ми порахуємо всі клітинки, також буде число дванадцять. Що це означає? Це означає, що в табличці множення е, варіанти відповіді повторюються, тобто вони е, дзеркальні один до одного. Наприклад, чотири помножити на три – це те ж саме, що три помножити на чотири. п'ять помножити на шість – це те ж саме, що шість помножити на п'ять. Тобто відповіді ми отримаємо однакові. І для нас є це гарна новина. Чому? Тому що для нас фактично треба вивчити тільки половинку табличку множення. Ось так все просто. Ну а тепер давайте згадаємо окремі випадки множення, які треба ну, просто запам'ятати. Отже, формулою я вам записала перше правило. А помножити на один дорівнює А. Що це означає? Це означає, що замість числа А може бути будь-яке число. І правило звучить так. Якщо число помножити на один, то у відповіді отримаємо це ж саме число. три помножити на один буде три. триста сімдесят шість помножити на один буде триста сімдесят шість. Далі, якщо ми скористаємось переставною властивістю множення, то отримаємо таку формулу.
один помножити на А дорівнює А. Тобто, якщо один помножити на число, у відповіді отримаємо це ж саме число. Тобто зараз ми з вами згадали правило множення числа на один і одного на число, а також згадали, що таке переставна властивість множення. Нагадаю ще раз. Переставна властивість множення звучить так. Від перестановки множення множників добуток не змінюється. Або якщо переставити множники місцями, то добуток не зміниться. Отримаємо ту ж саму відповідь. Наступний випадок – множення на нуль. А помножити на нуль дорівнює нуль. Тобто, якщо будь-яке число помножити на нуль, то у відповіді отримаємо нуль. Ну, тобто, фактично, нам треба, наприклад, взяти п'ять нуль разів. Звичайно, ми отримаємо нуль. Так? Якщо ви п'ять яблук візьмете нуль разів, у вас не буде жодного яблука, тобто буде нуль. Ну і знов-таки, якщо ми скористаємось переставною властивістю, то отримаємо наступну формулу. Якщо нуль помножити на число, то у відповіді отримаємо нуль. Тобто, наприклад, нам треба нуль взяти вісім разів. Ну, звичайно, що вийде нуль. Або міркуйте так, нуль цукерок з'їсти п'ять разів. Багато ви з'їсте цукерок? Мабуть, жодної. Ну і, звичайно, нуль помножити на нуль дорівнює нуль. А тепер давайте згадаємо, як помножити число на десять, сто, в майбутньому тисяча, мільйон і так далі. Отже, щоб число помножити на десять, то до нього достатньо дописати нуль. Щоб число помножити на сто, до нього достатньо дописати два нулі. І якщо ми скористаємось переставною властивістю множення, то отримаємо таке правило. Для того, щоб десять помножити на число, треба до цього числа дописати один нуль. Для того, щоб сто помножити на число, треба до цього числа дописати два нулі. Дуже просто. Хто робить для себе свій власний довідничок, то, будь ласка, оці випадки множення можете записати, щоб їх не забути. А тепер давайте згадаємо, як помножити кругле число на одноцифрове число. Наприклад, п'ятдесят помножити на два. Ми міркуємо таким чином. п'ятдесят – це п'ять десятків, і нам їх треба помножити на два. Тобто, фактично, нам треба п'ять помножити на два, але пам'ятаємо, що це десятки, отже, в кінці ми допишемо ще один нуль. п'ять помножити на два – це буде десять, але ми рахували десятки, то це буде десять десятків і дописуємо ще один нуль. Отримали сто. триста помножити на три. Міркуємо таким чином. три сотні помножити на три.
Дорівнює. І тепер нам достатньо три помножити на три і дописати ще два нулі, тому що ми рахуємо сотні. Отже, три сотні помножити на три – це буде дев'ять сотень. Отже, до числа дев'ять дописуємо ще два нулі. Ну і якщо ми для цих прикладів скористаємось переставною властивістю множення, то у нас вийде так. На п'ятдесят помножити на два, а два помножити на п'ятдесят. І замість триста помножити на три буде три помножити на триста. Тобто нам тепер треба одноцифрове число помножити на кругле число. Як будемо міркувати? То так само. Нам треба два помножити на п'ять десятків. два помножити на п'ять десятків. Отже, нам достатньо два помножити на п'ять і дописати один нуль. два помножити на п'ять – це буде десять. І ще дописуємо один нуль, бо ми рахували десятки. три помножити на триста – це три помножити на три сотні. Отже, три помножити на три – це буде дев'ять, але ми рахуємо сотні, то ще дописуємо два нулі. дев'ять сотень. Легше не буває, правда? А тепер, мої дорогенькі, ви знаєте абсолютно все для того, щоб множити багатоцифрові числа на одноцифрові числа усно. Ми маємо такий приклад. п'ятнадцять помножити на три. Тут єдине, що ми маємо згадати, це ще одну властивість множення, яка називається, зараз згадаємо, як називається. Отже, щоб виконати цей приклад, нам треба число п'ятнадцять розкласти на розрядні доданки. І тепер замість числа п'ятнадцять ми маємо суму е, двох чисел десять і п'ять. І цю суму чисел, тобто фактично число п'ятнадцять, нам треба помножити на три. А закон, який дозволяє нам суму чисел помножити на число, називається розподільний закон множення або розподільна властивість множення. Це означає, що оцю е, дію в дужках ми розподіляємо на декілька дій. Отже, нам зараз достатньо кожен доданок помножити на число і добутки скласти. десять множимо на три, п'ять множимо на три і добутки складаємо разом. десять помножити на три. Ми вже знаємо, щоб помножити десять на число, достатньо до числа дописати нуль. Отже, це буде тридцять. п'ять помножити на три, я сподіваюся, ви згадали, це буде п'ятнадцять. Це табличний випадок множення. тридцять плюс п'ятнадцять – сорок п'ять.
І таким чином ви можете обчислювати е, приклади будь-якої складності. Тобто у вас може бути будь-яке багатоцифрове число, і якщо вам його треба помножити на одноцифрове число, то ви користуєтесь ось цим принципом. А зараз ви скажете, а якщо навпаки нам треба одноцифрове число помножити на багатоцифрове число, що будемо робити? Давайте розбиратися. Отже, зараз я скористалась переставною властивістю множення, тобто я множники переставила місцями. І ми бачимо, що нам треба число помножити на одноцифрове число помножити на двоцифрове число. Що робимо? Все те ж саме. Двоцифрове число розкладаємо на розрядні доданки. Тобто три помножити на суму чисел десять і п'ять. І далі робимо все ж те ж саме, тільки трошки навпаки. Ми тепер кожне число, ми тепер число маємо помножити на кожен із доданків і добутки скласти. Тобто число три множимо на десять, число три множимо на п'ять і додаємо добутки разом. Обчислюємо. Складаємо разом, маємо сорок п'ять. Відповіді наші співпали. Все, зараз ми з вами розібралися із дією множення, пригадали і закони, пригадали, як працювати з табличкою Піфагора, розібралися, як швиденько повторити або довчити табличку множення. І найголовніше, ми з вами згадали, як ви можете помножити усно багатозначне число на одноцифрове число або одноцифрове число на багатоцифрове число. Всім дякую за увагу. До побачення!